Прошу вас записувати номери питань і не повністю відповідь, а лише букву А, Б, В, Г. А, Б, В, Г. Чи видно вам наразі екран?
Видно.
Чудово. Отже, я вголос буду прочитувати ці питання. Я їх прогортатиму. Повторювати я багато разів не буду, оскільки зміст питань є перед вами. Зрозуміло? На кожне питання по півхвилинки, оскільки вони досить прості. Всього 24 питання можете пронумерувати в 3 стовпчики, в 4 стовпчики, як вам зручно. Отже, перше питання. Не є ознакою фольклору. А. Твори передавались в усній формі. Б. Текст міг змінюватись. В. Укладались збірники. Г. Автор невідомий. Це ціла група людей. Повторюю перше питання. Не є ознакою фольклору. А. Твори передавались в усній формі. Б. Текст міг змінюватись. В. Укладались збірники. Г. Автор невідомий. Група людей. Друге питання. Фольклорний твір, присвячений відомій історичній постаті або історичній події, називається А. Козацька пісня. Б. Чумацька пісня. В. Солдатська пісня. Г. Історична пісня. Друге питання. Фольклорний твір, присвячений відомій історичній постаті або історичній події, називається А. Козацька пісня. Б. Чумацька пісня. В. Солдатська пісня. Г. Історична пісня. Третє питання. Яка з характеристик не стосується історичних пісень? Яка з характеристик не стосується історичних пісень? А. У цих піснях домінують ліричні мотиви, меланхолійний настрій. Б. У цих піснях уславлюються герої національної історії, визначні історичні події. В. Ці твори виконувались кобзарями, лірниками, бандуристами. Г. Переважна більшість цих пісень описує боротьбу проти турків, татар, польської шляхти. Отже, третє питання. Яка з характеристик не стосується історичних пісень? Не стосується. А.
У цих піснях домінують ліричні мотиви, меланхолійний настрій. Б. У цих піснях уславлюються герої національної історії, визначні історичні події. В. Ці твори виконувалися кобзарями, лірниками, бандуристами. Г. Переважна більшість цих пісень описує боротьбу проти турків, татар, польської шляхти. Наступне питання, четверте. Основна думка пісні «Зажурилась Україна». Основна думка пісні «Зажурилась Україна». Це А. Лише разом можна врятувати свою землю. Б. Слава воїнам, що віддали життя. В. Туга за померлими воїнами. Г. Туга матері за сином. Четверте питання. Основна думка пісні «Зажурилась Україна». А. Лише разом можна врятувати свою землю. Б. Слава воїнам, що віддали життя. В. Туга за померлими воїнами. Г. Туга матері за сином. П'яте питання. Який художній засіб наявний у словах «Що на Чорному морі, на камені біленькому»? Що на Чорному морі, на камені біленькому? Це А. Гіпербола, Б. Метафора, В. Епітет, Г. Анафора. Що на Чорному морі, на камені біленькому. Ці слова містять такий художній засіб. А. Гіпербола, Б. Метафора, В. Епітет, Г. Анафора. Шосте питання. З яким питанням звернулася героїня думи до полонених козаків? З яким питанням звернулася героїня думи про Марусю Богуславку до полонених козаків? А. Чи ви знаєте, що в нашій землі та й день за тепера? Б. Чим я могла б вам допомогти, рідненькі? В. Чи їли ви, чи пили ви, братці милі? Г. Чи дотримуєтеся ви віри християнської?
Отже, шосте питання. З яким питанням звернулась героїня думи про Марусю Богуславку до полонених козаків? А. Чи ви знаєте, що в нашій землі та й день за тепера? Б. Чи я могла б вам допомогти, рідненькі? В. Чи їли, чи пили ви, братці милі? Г. Чи дотримуєтеся ви віри християнської? Сьоме питання. Богуславка була, уважно, Богуславка була А. Козачкою, Б. Попівною, В. Царевною чи Г. Дочкою селянською. Ким була Богуславка? А. Козачкою, Б. Попівною, В. Царевною, Г. Дочкою селянською. Восьме питання. Восьме. Яким чином Маруся потрапила до кам'яної темниці, де були ув'язнені? Яким чином вона потрапила до тієї темниці? А. Припливла на човні через море. Б. Пройшла таємною стежкою у горах. В. Передягнувшись у турка-охоронця. І Г. Пройшла як дружина турецького султана. Восьме питання. Яким чином Маруся потрапила до кам'яної темниці, де були ув'язнені? А. Припливла на човні через море. Б. Пройшла таємною стежкою у горах. Г. Пройшла як дружина турецького султана. Дев'яте питання. Скільки часу козаки перебували ув'язнені? А. Майже половину свого життя. Б. 30 років. В. Понад десятиріччя. І Г. Чверть століття. Скільки часу перебували в ув'язненні козаки? Дев'яте питання. А. Майже половину свого життя. Б. 30 років. В. Понад десятиріччя. Г. Чверть століття. Десяте питання. Що Маруся пообіцяла козакам, коли від'їде пан Турецький? Що Маруся пообіцяла козакам, коли від'їде пан Турецький? А. Принести їжу. Б. Прочитати листа з України. В. Випустити їх на волю. Г. Надати медичну допомогу.
Що Маруся пообіцяла козакам, коли від'їде пан Турецький? Десяте питання. А. Принести їжу. Б. Прочитати листа з України. В. Випустити їх на волю. Г. Надати медичну допомогу. 11-те питання. Місто, у якому живуть батьки героїні твору. Місто, в якому живуть батьки героїні твору. А. Новгород. Б. Київ. В. Полтава. Г. Богуслав. 11-те питання. Місто, в якому живуть батьки героїні твору. А. Новгород. Б. Київ. В. Полтава. Г. Богуслав. 12-те питання. Ой, морозе, морозенку – це А. Історична пісня. Б. Козацька пісня. В. Кріпацька пісня. Г. Балада. Пісня «Ой, морозе, морозенку» – це А. Історична пісня. Б. Козацька пісня. В. Кріпацька пісня. Г. Балада. 13-те питання. Уривок з пісні. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. В даному уривку наявний художній засіб. А. Епітет. Б. Порівняння. В. Персоніфікація. Г. Гіпербола. В уривку «Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі». Наявний художній засіб. А. Епітет. Б. Порівняння. В. Персоніфікація. Г. Гіпербола. 14-те питання. Скільки козаків було в темниці у думі про Марусю Богуславку? Скільки козаків було в темниці у думі про Марусю Богуславку? А. 300, Б. 500, В. 1000, Г. 700. 14-те питання. Скільки козаків було в темниці в думі про Марусю Богуславку? А. 300, Б. 500, В. 1000, Г. 700. 15-те питання.
Усна народна творчість – це А. Літопис, Б. Міф, В. Легенда, Г. Фольклор. 15 питання. Усна народна творчість – це, одним словом, А. Міф, Б. Вибачте, А. Літопис, Б. Міф, В. Легенда, Г. Фольклор. 16 питання. Яка тема пісні «Зажурилась Україна»? Тема пісні «Зажурилась Україна». А. Виступ козацького війська під проводом отамана. Б. Загибель відомого козацького ватажка. В. Спустошення українських земель турецько-татарськими ордами. Г. Бажання власного збагачення за допомогою військових дій. 16 питання. Яка тема пісні «Зажурилась Україна»? А. Виступ козацького війська під проводом отамана. Б. Загибель відомого козацького ватажка. В. Спустошення українських земель турецько-татарськими ордами. І Г. Бажання власного збагачення за допомогою військових дій. 17 питання. Яке місто є рідним для Марусі Чурай? Яке місто є рідним для Марусі Чурай? А. Київ, Б. Львів, В. Полтава, Г. Вінниця. 17 питання. Яке місто є рідним для Марусі Чурай? А. Київ, Б. Львів, В. Полтава, Г. Вінниця. 18. Лірична героїня пісні Марусі Чурай «Віють вітри, віють буйні» страждає від А. Нерозділеного кохання. Б. Невідомості, що з милим і де він. В. Того, що її видають заміж за старого багатія. Г. Того, що не вийшла заміж. 18 питання. Лірична героїня пісні Марусі Чурай «Віють вітри, віють буйні» страждає від нерозділеного кохання. Це А. Від невідомості, що з милим і де він. Це Б. В. Того, що її видають заміж за старого багатія. І Г. Того, що не вийшла заміж.
19 питання. Про що просить син свою матінку перед від'їздом у пісні «Засвіт встали козаченьки»? Про що просить син свою матінку перед від'їздом у пісні «Засвіт встали козаченьки»? А. Молитися за нього. Б. Не згадувати про нього лихим словом. В. Писати листи. Г. Прийняти Марусю як рідну дитину. 19 питання. Про що просить син свою матінку перед від'їздом у пісні «Засвіт встали козаченьки»? А. Молитися за нього. Б. Не згадувати про нього лихим словом. В. Писати листи. Г. Прийняти Марусю як рідну дитину. 20 питання. Прикмета, яка, на думку козака, не дозволить йому швидко повернутися додому у пісні «Засвіт встали козаченьки». А. Зіпсувалося взуття. Б. У двір полетіло багато горобців. В. Кінь спіткнувся. Г. Пов'яли квіти на підвіконні. 20 питання. Прикмета, яка, на думку козака, не дозволить йому швидко повернутися додому. За піснею «Засвіт встали козаченьки». А. Зіпсувалося взуття. Б. У двір полетіло багато горобців. В. Кінь спіткнувся. Г. Пов'яли квіти на підвіконні. 21 питання. Укажіть рядок, у якому висвітлено тему твору «Засвіт встали козаченьки». Укажіть рядок, у якому висвітлено тему твору «Засвіт встали козаченьки». Це 21 питання. А. Відтворення страждань дівчини за своїм милим. Б. Зображення прощання козака з ріднею перед походом. В. Історія про жорстоку помсту дівчини за зраджене кохання. І Г. Зображення боротьби козаків проти кріпосницького ладу. 21 питання. Яка тема твору «Засвіт встали козаченьки»? А. Відтворення страждань дівчини за своїм милим. Б. Зображення прощання козака з ріднею перед походом. В. Історія про жорстоку помсту дівчини за зраджене кохання. І Г. Зображення боротьби козаків проти кріпосницького ладу. 22 питання.
У чому витрачає свої літа молодії героїня пісні «Віють вітри, віють буйні»? У чому витрачає свої літа молодії героїня пісні «Віють вітри, віють буйні»? А. Непосильній праці. Б. Горі і стражданні. В. Догляданні малого паненяти. Г. Відпочинку. 22 питання. У чому витрачає свої літа молодії героїня пісні «Віють вітри, віють буйні»? А. Непосильній праці. Б. Горі і стражданні. В. Догляданні малого паненяти. Г. Відпочинку. 23 питання. Укажіть, до якого фольклорного жанру належить твір Маруся Богуславка? Укажіть, до якого фольклорного жанру належить твір Маруся Богуславка? А. До історичних пісень. Б. До соціально-побутових пісень. В. До козацьких пісень. Г. До жанру дум. Отже, пригадали Марусю Богуславку. 23 питання. До якого жанру належить цей твір? А. До історичних пісень. Б. До соціально-побутових пісень. В. До козацьких пісень. І Г. До жанру дум. Останнє, 24 питання. Напередодні якого свята відбуваються події у творі Маруся Богуславка? Напередодні якого свята відбуваються події у творі Маруся Богуславка? А. Великодня. Б. Петра й Павла. В. Вербної неділі. Г. Різдва. 24 питання. Напередодні якого свята відбуваються події у творі Маруся Богуславка? А. Великодня. Б. Петра й Павла. В. Вербної неділі. Г. Різдва.